Піймали якогось інструктора, який їде 20, і отлично, їдемо за ним, чи 25. Тобто це ми просто розширюємо свій кругозір. Добре, гарно, гарно. Не варто назад, газку варто дати. Якщо дати газку, то й не треба назад, але в рамках полтинника. На перехресті праворуч. Добре. Добре. Кому?
Ліві пішоходи.
Особлива увага траєкторії і людям. Відразу зліва справа наступних людей не буде?
Так.
Не буде, не буде?
Не буде. Так, справа.
В першу чергу увага людям, потім траєкторії, потім машинам.
Так. Так. Так.
Так, ми прикрились людьми. Так, вони людей пропускали. Видно це було?
Да.
На перехресті ліворуч.
Так, тут може.
Ах, обмежена яка, да, оглядовість? Показчик можна вже включити.
Да, вообще.
І ми вгадали, да?
Да, да.
Підтягуємо ще ближче. Нема нікого? Конченейша зупинка.
Да.
Кому поступаємося?
Так, людям, трамваям і всім, короче.
Добре. Це наш пішохід. Ми його повинні пропустити. Зобов'язані.
Вона не пішохід чи пішохід?
Ну, помахати їй можна.
Ні, ну там трамвай їде.
Повзаємодіяти з нею.
Да.
Ми якраз і трамвай пропустили. Замечательно.
Вообще.
Огоньок.
Так, на уверенно.
На уверенном, до трамвайних колій, немов би їдемо прямо.
Ну, їдемо прямо, дивимось.
І підкручуємо. Зустрічка вон летить, але вона дуже далеко. Глянути ще. Далеченько?
Так.
Цілимо в середню смугу. Зліва справа людей шукаємо, немає? Тоді погнали. Будемо чухатись і чекати, вона прийде.
Чотенька підійшла.
Вона прийде, ми вже заїхали на пішохідний, нам треба звалити, правильно?
Так, да.
Ми заїхали на пішохідний, нікого не збили, тож звалюємо. Далі праворуч. Добре, ще. І ще. І ще. І ще. У нас зелений.
Так.
Зліва всі стоять.
Так.
Користуючись моментом, підгазовуємо, заходимо гарно, заходимо і вирівнюємо, вирівнюємо газку. Лівий, газку. Користуючись моментом, вимикаємо.
Угу.
Не забуваємо їх вимикати. Далі ми на перехресті праворуч. І місце для зупинки знову пошукаємо. Тут є прикольно.
Угу.
Тут є зупинка на шару. <clears throat> Це коли в правій смузі там нікого немає. Пригальмовуємо більше і заходимо в праву смугу. Заходимо в праву смугу.
Пригальмувати. І так, є зупинка на шару? Є.
Є. А.
Закручуємо. Оце зупинка на шару. Тобто не треба буде там нічого видумувати.
Клас.
Вирівнюємо і вирубиться показчик.
Ага.
А ми його продублюємо і під'їдемо.
Ага.
Тобто ми 5 метрів вже проїхали, зараз ще 5 метрів пройдемо, ми корпусами машини міряємо.
Ага.
І ось ми вже за 10 метрів. Але не піджимати, щоб ми гарно виїхали. Паркінг, ручник. Це в нас зупинка на шару. А тепер ми пошукаємо зупинку не на шару, тобто паралельне паркування будемо робити на цьому відрізку.
Ага.
Ручник, драйв.
Так.
Кермо, дзеркало. Кермо, дзеркало.
Кермо.
Да, нахилитись і поїхали. Можна? І вирулюємо, і нахилити ще, глянути ще. Закручуємо, закручуємо. І так, дивимося, де дірочка.
Ага.
Поки що немає. А тут прилегла єдина між будинками.
Так.
Напроти прилеглої, дзеркало глянути, ми зайдемо в міжряддя, щоб оця розділова полосочка була по центру у нас.
Ага. Ага. Ага.
І так в міжрядді з правим і їдемо, і виставляємося біля цієї машини, і зробимо паралельне паркування.
Так.
Ми ніжно пригальмовуємо здалеку, щоб не хірануть різко в тормоз.
Так. Трошки переїхала.
Тоді назад здамо на рівному, раз переїхали. Якби гальмували трішки завчасно, ми б не переїхали. Подивляємося назад і здаємо трішки на рівному назад. Виставляємося, щоб його не зачепити. Десь так?
Угу.
Добре. Все, все, ні-ні-ні.
А, блін, так і є.
Так.
Так, тепер я закручую кермо.
Так. І в ліве дзеркало. В нас ніхто не фігаре?
Мгм.
Добре, поїхали. Оту машину по верхньому дзеркалу. В цьому дзеркалі з зазором.
Да, я її дивлюсь. Ага, да.
Є зазор? Та вже є.
Так.
Вирівнюємо і працюємо далі. На рівному далі їдемо і насаджуємо арку на бордюр. Їдемо, їдемо. То я подивляюсь, щоб та машина не поїхала.
Ага. Ну і я маю подивлятись.
Да. Але контролюємо, але туди подивляємося. А тут контролюємо.
Так.
Так.
Насадили. Так, тепер я.
Так. І продовжуємо. Повністю тормоз ми не відпускаємо, щоб вона єле-єле їхала. В одне місце не втичемо, щоб жопа не терчала по верхньому і морда заховалась.
Так, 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 чого?
Жопа не терчить, морда заховалась.
Так.
Все. Не треба думати, робимо.
Робимо. Так.
Нахріна ми думаємо?
Так.
Хто ж дозволяв думати?
Паркінг.
Так, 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 все, нахріна думати.
Ручник.
Правильно?
Так.
Ну, класно ж уже.
До.
Ну, так значить треба все зробити.
Ну, до. Так.
Продовжуємо рух.
Так. Так.
Максимально закрутити.
Максимально закрито.
Опа, стапе. З'явився він? А він, зараза, з двору через подвійну суцільну з'явився. Ясно?